Діти військовослужбовців і переселенців майже тиждень відпочивали в Польщі. Поїздку зорганізували для тих, чиї батьки перебувають в зоні АТО або ж переселились в нашу область зі східних регіонів і Криму. Що сподобалось найбільше, малеча розповідала нашим кореспондентам.
сімнадцять дітей військовослужбовців і переселенців майже на тиждень вирушили у місто Зелена Гура, що у Польщі. Екскурсію зорганізували для тих, чиї батьки перебувають у зоні АТО або переселились в нашу область зі східних регіонів чи Криму. Серед маленьких туристів була і Оленка Мельник. Батько дівчинки уже другий місяць воює на іншому кінці країни. Поїздка, розповідає Оленка, їй дуже сподобалась.
Кожного дня якісь нові музеї, кожного дня якісь нові такі цікаві історії з самої історії Польщі, з цього міста. І люди взагалі дуже привітні, кожного дня нам якісь подарунки давали. Взагалі дуже, дуже вже сподобалося.
Навчилась дівчинка і кількох польських слів.
По-польськи щось навчилася говорити?
Так, дзенькую.
Почне.
День, до...
Dzień dobry.
День добре, до відзення. І три це буде чотири.
Мама Оленки розповідає, дуже сумувала за донькою та чоловіком, але одного відпустила захищати рідну країну, а іншу пізнавати чужу.
Потрібно відпускати дітей, щоб вони самі вчилися, щоб вони щось бачили, пізнавали світ. Так що я дуже рада, що вона поїхала, змогла щось побачити, чогось навчитися.
Із ворожої території у нашу область разом із батьками переїхала Анна Герасименко. Дівчинка розповідає, поїздка дуже відволікла її. До того ж, каже, знайшла багато польських друзів.
У нас також була така екскурсія, де ми зустрілися а, дві групи польські діти, та ми познайомилися, поспілкувалися, залишили друг другу автографи. Було дуже цікаво, навчилися деяких там слів польських.
На Тернопільщині сім'я проживає із середини червня. Мама Анни розповідає, тернополяни дуже гостинні і всіляко підтримують їхню родину.
Очень благодарны Господу за этих людей, что, он, что мы именно здесь находимся, за их доброту, за их... Мы просто э, м, совсем поменялось отношение к этому народу. Хотя мы и никогда у нас не было противления против украинского, ну, э, как у нас говорили, бендеры там и все прочее, настрой был, все время говорили фашисты, бендеры, все. Мы все равно приехали, потому что в сердце мы в Украине, э, мы должны быть. А здесь, когда особенно побыли, познакомились с людьми, насколько гостеприимны, насколько доброта, это просто мы даже не могли представить, насколько здесь добрые люди.
Екскурсії за кордон облдержадміністрація планує зорганізовувати і надалі. У цьому їм сприяє і українське посольство в Польщі.